Доброго дня.
Добрий день.
Ну що, ми так вирішили з вами зустрітися.
Давайте, може, зайдемо десь, а не в коридорі.
Ні, ми не, ми не зайдемо туди, тому що все-таки ми не, не визнаємо те, що ви в нас голова адміністрації, так в кабінет нам іти, якби не з руки.
Всі не помістимо.
Да, і, і да, в нас є такі вимоги, зараз ми вам вручимо їх.
Так, поміститься великий.
От, ці вимоги передбачають те, що ви не зустрічаєтесь з громадою, не є.
Чому це я не зустрічаюся з громадою?
Ну, є громадська, є, є громадська рада, є громадська рада, рада громадських організацій, яка б хотіла б з вами зустрітися і все-таки проговорити деякі питання про призначення, кулуарні призначення, призначення, які повинні бути, які декларував Майдан, які декларував і В О президента Турчинов, і президент сьогоднішній Порошенко, і ваша політична сила декларувала, що повинні бути якісь стандарти, повинні бути якісь цінності Майдану, от, які це громадські слухання, громадське обговорення.
Постійно зустрічаюся.
От, звичайно, що ми повинні, як громада, прийм-, теж приймати участь в цих обговореннях. От, і не тільки нас використовувати тоді, коли ми потрібні. От, і думаю, що в державі щось змінилося і повинно мінятися на краще.
Та в державі дійсно щось змінилося.
Правда ж? І сьогодні ми прийшли такий чоловічий день, щоб без жінок, щоб, можливо, щоб не стісняти, да, щоб не, щоб дійсно поговорити, щоб жінки, можливо, там не впливали якимись на наші емоції, на все остальне.
Без жінок з ляльками, да.
Ми дуже добре знаємо і тата твого, і маму, і нормально відносимося до тебе, тобто нема ніяких претензій, але ці призначення партійні там, чи кулуарні, як їх наз-, ну, все-таки не, не, нам не подобається. І ми хотіли б, хотіли б, Володь, ти не спіши.
Зрозуміло.
Я тобі скажу, я скажу також, що сьогодні, сьогодні в нас, так, ми попереджувально прийшли, от, не пустити там буквально тебе трошечки потримати, поспілкуватися з тобою.
Я не спішу нікуди, я просто я хочу вислухати вас.
З завтрашнього дня почнуть, а це акції непокори. Що це буде передбачати? Це буде передбачати те, що ми тебе не будемо пускати на роботу, будемо перекривати трасу Київ-Чоп і так далі. Та то не смішно.
Це не смішно, це
То смішно.
Ну, якщо це тобі смішно...
буде.
Володимир Сергійович, можна тепер я скажу? Я вас вислухав. Скажіть, будь ласка, всі люди, які тут є присутні, чи у вас є якісь претензії до Кондика Володимира Миколайовича особисто?
Ні, немає.
Немає ніяких.
Немає, тому що ми, ми, я, це, це запитання.
Почекайте, я, я, я вже почув відповідь, немає, мені цього достатньо.
Ну, може, це запитання? Чекай, не треба мені закривати губу.
Значить, добре, давай.
Стоп, не треба, Володимир Миколайович, не треба закривати мені губу.
Я не закриваю в жодному разі, так.
Це питання, да? Я поясню, значить, ні, ні одного поганого слова до Кондика Володимира Миколайовича немає, претензій немає. Знаємо Володю з нормальної сторони. З, коли був присутній, коли відбувалася громадська рада і приїжджав ваш представник Юрій Юрійович, не пам'ятаю фамілію, Осіпчук, от, він запитався, це ж саме було питання стояло.
Осіпчук.
Сказали, що немає претензій ніяких, як до особи.
Ну. Ну.
От. Але як до кандидата на цю на посаду голови адміністрації, можливо, і є запитання. Це треба...
Якщо є, то озвучуйте.
Ну, це...
Непрофесіоналізм.
Значить, озвучувати, озвучувати буде громада.
Добре, далі. Ні, ну я хочу почути попередньо, громада ж є.
Озвучувати повинна... Для...
Партійно-квотний принцип призначення.
Одну секундочку. Для того, щоб почути громаду, треба з нею зустрітися.
Ну, так ви ж є всі тут, тож це хіба не зустріч?
Ми прийшли не для того зараз озвучувати це, ми прийшли принести оце і сказати, що це вимоги громади, яка, яка озвучує оці питання, з якою потрібно зустрічатися, а не кулуарно бути призначеним і прийти.
Добре, що це таке? Дайте я почитаю. Ну, то кулуарно нікого не призначав.
Коли з громадою треба було зустрічатися, ви проігнорували зустрічі з громадою.
Ну як ти не кулуарно?
Тепер громада ігнорує вас як
Не знаю.
Будь ласка.
голову адміністрації.
От. Це, це відповідь на те, що, Володимир Миколайович, що до вас немає ніяких претензій.
Незаконно призначено. Все.
Я трошки не розумію вашої логіки.
Як до...
Як до Володимира Миколайовича претензій немає, але робота блокується.
Немає, так.
Да.
Ну, якось, якось не,
Ну як до...
Ви нас не чуєте чи що?
нелогічно.
Ми маємо
Як
Я вас чую.
до вас претензії як до професіонала, який має керувати нашим районом.
кандидата на голову адміністрації.
Нам не будь. Як?
То дитину з піонертабора привезти і сказати, хороша дитина, хай керує чи як.
Вже перед вами був один Бернацький Олег Васильович, який загнав район.
Ну, давайте не будемо говорити про...
Потім при Грисюку район почав чуть-чуть працювати. Зараз знов непрофесіонала ставлять на роботу тільки із-за власних амбіцій своїх.
Так, добре. Добре.
Так що, дорогенькі ви, послухайте добре і
Це все?
Ні, це не все.
зробіть висновки сьогодні ж.
Ще що?
Це от е, наші вимоги, так?
Угу.
От. І ми, я думаю, що будемо сьогодні до шостої години ми повинні почути відповіді.
Дурака клеїть з Грибачком разом.
Якщо не будуть нам відповіді до шостої години на ці наші питання, ви прочитайте, будь ласка, щоб ви...
Ну, давайте так. Я прочитаю, я хочу спокійно сісти і прочитати. Можна?
Будь ласка, дайте
Сядьте зараз.
Ні, я собі потім почитаю.
присягу.
Я...
Нашу, зараз.
Ні-ні.
Ну, ви собі так, можливо, щось не зрозуміло.
Так попередньо можна.
Ви можете...
Я зрозумів все, не переживайте.
Ви прочитайте.
Мене достатньо.
Та мені переживати немає чому. То есть...
Я зрозумів.
Володимир Миколайович, значить, ви нам повинні сьогодні до шостої години мало того, що дати відповідь, так?
Цей магазин, займайтеся роботою.
От, ви повинні прийняти або рішення або таке, або таке, тому що громада настроєна да, категорично і е, назад не буде ніякого руху, тобто нам потрібно це питання вирішити. Ви розумієте, що цей градус отакий високий е, в громаді, він не потрібний. От. Тому що громадські організації прийняли таке рішення і вони будуть йти до кінця.
От.
Ну, а я...
Сьогодні,
Під'їдуть всі.
Я зрозумів.
сьогодні це така попереджувальна акція. Прийшли просто так, щоб вручити і поговорити, бо так.
Поспілкуватися.
Да, з хорошої сторони.
Ну, я щось поки що, поки що з вашої сторони я не бачу ніякого діалогу. Я розумію, що...
Діалог буде завтра.
Я...
Завтра буде діалог, коли зайдуть в кабінет, Володимир Миколайович.
Що... Що... Я ж вас не перебивав.
Да, не перебивали. Я, я...
Ну, от бачите, ви не демонструєте готовність до діалогу, якщо я вас не перебиваю, ви мене перебиваєте.
Володимир Миколайович, завтра прийдуть просто, прийдуть просто так в кабінет, візьмуть за вухо і виведуть.
От для чого ви так робите?
Ви мені скажіть, будь
От, на камеру,
Яйцями
ви мені скажіть,
розумієте? Це буде,
закидають жінки, він не розуміє.
будь ласка, ви ворог нашого району?
от завтра це буде діалог.
Абсолютно ні.
Ви не ворог нашого району.
А ви ворог?
Того, того тут, і, слухайте, ви слухайте, ви слухайте, майте,
А ви ворог нашого народу?
Та тут смішного нічого нема, Володь, ну,
майте трошки
Я, я просто дивлюся з
Володимир Миколайович, не,
витриманість і вислухайте.
вашої...
Якщо ви не ворог нашого району і, дякуючи в тому числі і ваші, ви руки приложили до того, ефективного менеджера Грисюка з нашого району постаралися вашими руками так само вишвернути з адміністрації, який працював на благо району і працював дуже добре.
не, не посміхайтеся, поважайте громаду.
Ви і в подмьоточки йому не годитеся.
Значить,
Послухайте, послухайте мене сюди.
перше, як мене звинувачуєте,
Послухайте мене сюди. В тому числі і вашими руками він був звідси вишвернутий. Тепер ви кажете, що ви хочете благо нашому району. Якщо ви хочете благо нашому району, значить ви сьогодні до восьмої вечора, до вісімнадцятої вечора приймаєте рішення написати заяву про звільнення свої, від виконання своїх обов'язків голови адміністрації і йдете працювати собі свої ціло. Можливо, співпраця з нами потім з вами буде, але на, голові, на, на посаді голови адміністрації вас ніхто не бачить і працювати з вами не буде. І повірте мені, що ми настроєні настільки категорично, що ні ви, ні Рибачок, ніхто не допоможе вам тут втриматись в цьому кріслі, ні на секундочку. Розумієте мене? У вас нема підтримки ні в адміністрації, ні в районній раді, ніде величезної. І навіть нема вашої політичної сили підтримки. Того майте сміливість і, будь ласка, проявіть, якщо нема ще мудрості, проявіть хоча б розум і напишіть сьогодні ж заяву.
На ім'я Порошенка.
Я знаю бать... Да, я, да, я знаю батьків, я знаю, як батьки відносяться до всього.
Нема Турчинова. Все.
Це порядні люди. Будь ласка, не позорте своїх батьків в тому числі.
Такого чоловіка, як Турчинов, вже нема.
Це моя вам порада дружня. Тут нема тих, хто рветься на посаду голови адміністрації.
я... Почекайте.
Ні одного. Але тут всі є патріоти нашого району.
Я щось бачу, що є.
І вони вам не дадуть згабити наш район. Розумієте мене? Отак от.
Розумію. Добре, дуже вас розумію.
Будь ласка. Почули дуже добре.
Все?
Все.
Сьогодні, да, сьогодні ми так миролюбиво прийшли, поспілкувалися і давайте не будемо.
Ну, якщо це ви називаєте миролюбиво, то я би так не сказав.
Так.
По-перше, ви мене перебиваєте. По-друге, ви не даєте мені слова сказати ніякого.
Так яйцями ж не закидають ще.
А то ще треба яйця так?
А то завтра, то завтра буде.
Жінки ж хочуть, ну, завтра.
Це, це завтра буде.
Жінки ж хочуть, ну.
На все свій час.
Я зрозумів. Я зрозумів, добре.
Це всі час, то ж не зразу.
Е, ну, по-перше,
Ну.
І конструктиву в ваших діях я не бачу ніякого.
по-друге,
Насамперед. Це я хочу, щоб от камера знімає, щоб воно, щоб люди це, це знали і розуміли. Я з вами зустрічався.
Я вам розказував свої позиції. Я бачу, ви їх не донесли до громадських організацій поки що.
Ви зі мною зустрічалися як з головою громадської ради громадських організацій?
І це хіба має велике значення, як з ким я зустрічався з вами?
Звичайно. Звичайно.
Ну, добре.
Ну, це кулуарні зустрічі, Володимир Миколайович.
Це не кулуарні зустрічі, це...
Це кулу... Стоп, одну секунду, давайте тут розберемося. Ви хочете, ви зустрічаєтесь з лю...
Ви знову мене перебиваєте.
Перебиваю, ну, а що мені слухати? От.
Тому що ви не конструктивну мову ведете.
А ви мене не перебивали?
Я говорю дуже конструктивно.
Ви задали питання?
Е, не збивай, не, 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 не передьоргуй.
Дивіться, перша позиція, перша позиція моя як, як е, керівника. Я готовий співпрацювати з будь-ким і з будь-якими громадськими організаціями завжди і скрізь. Це перше. Друге, якщо ви не маєте претензій до Кондика, то я не розумію логіки взагалі дійства.
Ви що, ви, ви нас за придурків рахуєте?
Жителя міста Кондика. Ми говоримо про жителя міста Кондика, а
Ми вам сказали, до
Я
не про
жителя міста
вас вислухав, будь
керівника.
Кондика ми не маємо претензій.
ласка, мене не перебивайте.
Так як до посадовця, до голови адміністрації ми маємо всякі претензії, бо ви ніхто як посадовець, розумієте?
Одну. Одну. Ну зачекайте, я ще нічого не зробив.
Ми вам це сказали вже.
Якщо хоча б одне рішення.
Ми вам і не дамо нічого зробити, бо ми знаємо, який ви є.
Неможливо зробити.
І все.
Ну як, Володимир Миколайович, ви слідкуєте
Ну, на начальний конфлікт
Яка може
за...
себе проявити, чи ще десь.
бути дискусія? Вам прийшли поставити ультиматум.
Значить, я не буду, я не сприймаю
Ви пишете заяву до, до
От тепер ви,
мову
вісімнадцятої вечора. Ні,
от тепер ви перебиваєте,
ультиматуму.
значить все.
розумієте?
Я не перебиваю, я ще не
Отака, точ,
Починаємо.
закінчив першого разу.
точно така сама позиція.
Вам прийшли, вам з вами діалог не прийшли вести.
Добре. Добре.
Діалог треба було вести ще місяць тому назад, коли приїжджав той Джигіт.
Добре, добре. Тарас,
Яка різниця? Просто Тарас, я не, я не цивот, я не панот.
будь ласка, давайте не будемо піднімати градус.
Вот. Ми, послухайте нас, ми прийшли вам поставити ультиматум, до вісімнадцятої години написати.
Я прошу вас не кричати. Я не сприймаю мову ультиматуму.
Не сприймаєте мову ультиматуми?
Так.
Тоді будемо говорити завтра зовсім по-іншому.
Я сприймаю мову, мову
І все.
От бачите, Володимир Миколайович, як ви перебиваєте?
діалогу.
А ви на камеру говорите, що вас перебивають.
Діалог не може бути. Діалог може бути на дворі, як Володя Кондик і Тарас Герасимчук, як голова адміністрації Кондик і голова громадської організації. Діалогу не може бути, бо я вас не приймаю в голову адміністрації.
Зовсім інша позиція.
І ніхто вас не приймає в голову адміністрації. Діалог може бути на дворі.
Добре. Я зрозумів.
Все, зрозуміли?
Добре, добре, добре.
Що приймати голову як любого, як голову адміністрації, цей голова повинен, кандидат на голову адміністрації повинен пройти громадські слухання, громадські якісь обговорення, поспілкуватися з громадою, відчу-, послухати їхні вимоги, їхні...
Залучитися підтримкою громади перше.
Звичайно. І це воно буде, воно буде звучати, і навпаки буде підтримка, і тоді буде діалог.
Що як при... Володимир Миколайович, ситуація в тому, що теж ми розмовляли, я поясняю. Коли ви думали йти на ту посаду, це було рішення не однієї години, не одного дня. Чому було вам не зібрати людей, будемо говорити, будь-де, будинок культури, на вічі, на п'ятому, десятому. Ми не будемо говорити те, що ви робили, кричали там, хто, казнокради, п'яте, десяте, ті ярлики, ми це відмітаємо. Але ви повинні були виступити не перед нами, ми, ми, ми не є громада, ми є представниками громади. Вам би задали якісь питання п'яте, десяте. Ви були у нас там на другому, на третьому поверсі, ми сиділи, ну, в відділі освіти, скажімо, в цьому методичному кабінеті. Був це Юрій Юрійович, я вам перезвоню, я вам дам відповідь. Скільки запевняли, просто, понімаєте, ігнорування людей сьогодні не піде.
Я теж розмовляв з вашим батьком, він це наголошує. Це мирна акція, ми нічого не хочемо. Просто, розумієте, я не розумію, це ваша амбітність, це просто говорить, це ваша політична сила говорить стій до кінця. Ну, мені здається, що амбіції однієї людини, амбіції однієї політичної сили робити такий психологічний клімат в районі, ви розумієте, тут просто треба подумати, що жити вам і нам, нашим дітям, нашим внукам, ми тут жили, ми тут живемо і будемо жити. Ніхто, ще раз повторюю, до вас як до особистості не має справи. Але питання в тому, що є професіоналізм, є якийсь, будемо говорити, поступенчастий рівень того набування досвіду і тому подібне. Може, ви щось достигнете, але це не база для експериментів, це не навчальний клас і в такий непростий період. Коли сьогодні наших дітей треба на східній області, ми підіймаємося і йдемо. Коли за наші податки функціонують, будемо говорити, ці органи влади, получають заробітну плату, де голос народу, понімаєте? І чому ви не хочете піти? Не треба цеплятися за слова, тому що ви на емоціях, я розумію, в деякій мірі вам прикро, але ми вас застерігали до того. Ми навіть йшли до того, ви пам'ятаєте, був, були ви і був е, Грисюк Анатолій Іванович, ми сказали, Володимир Миколайович, підіть, будь ласка, попрацюйте в Анатолія Івановича замом, помом, чим хочете.
Замом.
Ми на всі компроміси йшли, ніхто вас не оскорбляв, ніхто не обзивав, нічого ніхто не говорив, ніхто не виривав мікрофони, ніхто ярликів не вішав.
І готові були допомогти.
І ви тут теж спасували, ви, ви просто відгорнули, ви рішили йти, понімаєте, ну я асоціюю, знаєте, партія «Свобода» – це тім тягне бок і тягне бик. Ну не маєте як биком, ну навіть це слово послухати. І не питання сьогодні емоційно, я теж говорю, не контролюючи свої мови, але я говорю, це мирне попередження від громади. Тому що, понімаєте, ви нормальна людина, адекватна, ніхто ні слова не сказав, ми ні на кого не вішаємо ярлики. Але сьогодні треба свої емоції, свій розум. Ви мудра людина, ніхто, ніхто ж вам цим не попрікає. Подумайте, якщо люди не згідні, значить чомусь люди не згідні. Ви ж не скажете, що тут хтось комусь щось давав, хтось якісь свої погляди чи якісь там, буде говорити, корисні цілі переслідує. Накаляється ситуація, яка накаляється протягом двох місяців. І ви втікаєте від відповіді, ви втікаєте від співбесіди, називаєте нас там хороводами, карусель, адмінресурсом.
Адмінресурс.
Цього не треба.
Я це розумію.
Рибачок сказав, що ми приїхали.
То яка різниця?
Ну, ми, ми, ми що говоримо, відповідаємо, розумієте? Значить, <clears throat> подумайте, сьогодні, сьогодні при зміні президента, так ви говорили, що Грисюк написав заяву, вам є шанс сьогодні з високо піднятою головою прислухатися до громади, нічого не міняючи в особистому житті, і залишившись людиною в очах громади, написати ту саму заяву, буде переформатування, переформатування влади в районі. Будь ласка, навіть ми, ніхто не проти, що молоді підійшли. Ми вже сиві волоси, вже без пару років шістдесят. Ми за те, щоб молодь йшла. Ми за те, щоб молодь йшла. Но молодь йшла заслужено, молодь йшла з одобрення, будемо, з підтримкою громади, а не поперек силі, волі і виявленню громади. Оце моя думка. Прислухайтесь, будь ласка.
Я зрозумів, що
Ми вчора були в Рівне, Кирило, і на Майдані були, нас три буси їздили.
Ну.
Почули, що там люди говорять про Рибачка, що була влада погана, прийшла ще хужа.
Вчора всі, весь Майдан. Ні, це я так, до слова.
Як би не було.
Ми були, общалися
Візьміть, Володь, Володь, ще хвилиночку.
Ну, ми не
з...
До вас,
знаємо, де я там рибачок.
Точно не до мене питання.
ні, ні, це до вас не...
Да, ми, ми...
Але от теж, розумієте, от дивіться, вибори президента показали, розумієте, полярність підтримки вашої політичної сили.
Да. А ні, то так, для інформації.
Ми нічого не маємо проти, да, нормальна демократична партія, яка прийшла з поглядами. Ну вчора дивлюся канал ЗІК, ви знаєте, да, львівський канал, за Ірину Сех. Є Конституція, є правові положення, є закон про державну службу. Людина, кандидат, тобто депутат Верховної Ради, і очолює адміністрацію обласну. Це суперечить. Людина жодної відповіді не дає. Людина теж не дає ні на які контакти, ні на які пояснення, мотивовані, не мотивовані. Ну, не усугубляйте з того, ну, беріть приклад позитивний, а не беріть приклад негативний. Для чого тоді ми говоримо? У нас є держава, у нас є єдність, у нас є територія. Проливайте кров, захищайте цю батьківщину, цю землю, все. І сьогодні ті, хто нас закликає до цього, самі ігнорують закони України, Конституцію України. Нічого ніколи не пізно повернути і справити. Ідіть в правовому полі, ідіть, будь ласка.
Я не виступаю за межі правового
Да, Володимир Іванович.
Да.
поля.
Я, ні, ну я вам кажу, ідіть в правовому полі,
В адміністрацію трошки мирну
Я йду,
прислухайтеся і все.
акцію.
Ви
я йду.
Якщо ви говорили, Грисюк написав заяву, будь ласка, пишіть ви заяву.
прекрасно розумієте, про що ми говоримо.
Я вже...
А вона мирна сьогодні, ну, з завтрашнього дня
Це не передбачено правовим полем наразі.
Це передбачено.
буде вона вже...
Це передбачено при зміні президента.
Е,
Президент вже в сьомій інаугурації буде.
Правильно. От як буде інаугурація, тоді і поговоримо.
ну, чоловік сімдесят.
У вас є шанс до цього це зробити.
Ідіть на випередження, можливо, після цього вашого кроку, через рік, через два, ви наберетеся досвіду. І хто зна, може ви станете головою адміністрації, ми всі тут будемо стояти і вас підтримувати. Але наберіться досвіду і вламайте свої амбіції трохи.
Звичайно.
Ми ж, ми ж вам пропонували, ідіть
Адміністрація вже була.
Я бачу, які амбіції.
заступником, ідіть заступником до Грисюка.
Вам хочеться персонального шофера, вам хочеться трошки керувати,
Це ж були наші слова.
У мене навіть машини немає.
всім хочеться, але треба адекват, але треба адекватно спочатку
Нащо мені шофер?
Ви ж один проти всіх.
свої оцінювати сили. Ну нема зараз такої мощі у вас, щоб керувати цілим районом. Повірте нам, буде, можливо, ви наберете з того досвіду, може ви підете заступником, попрацюєте, ми вас всі потім
Добре.
І ми це пропонували вам.
підтримаємо.
Звичайно, і це і пропозиція.
Ніхто до Володі Кондика не має ніякого зла. Повірте мені, щиро тут всі говорять, і ніхто того не сказав ні разу.
І співпраця громадських організацій буде, і навпаки будемо старатися підтримати, якщо буде їх...
Будь ласка, амбіції вгамуйте. Дослухайтеся до свого розуму, до свого, до свого серця. Розумієте? Не треба тільки, емо...
Я зрозумів вашу позицію.
Ну як завтра буде точка зламу, повернення не буде ні вам, ні нам.
не можна тільки емоціями керувати. Володя, з того нічого не буде.
Це вже все.
Невже ти думаєш, що для району буде добро, як ми будемо з тобою тут йти на конфронтацію? Не
Не
Не думаю,
буде.
буде.
Ні.
я не думаю.
Ми свого доб'ємося, повір мені, бо народ завжди виграє. А підтримка в нас вісімдесят відсотків населення. Є люди, які скажуть, да, хай йде молодий Кондик, які його не знають. Але ми знаємо Кондика, хорошого хлопця, хорошого хлопця, але не професіонал, який міг би керувати сьогодні нашим районом. Повір, сьогодні в районі треба такий менеджер ефективний, що ого-го, грошей нема в районі, нічого нема в районі. Сьогодні треба людину, яка би вміла викручуватись.
А просто пересидіти амбіції і записати в трудову книжку собі. Я був головою адміністрації, не треба цього, Володя. Тут нема ворогів для свого району. Подумай і, і поступи мудро, так, як має бути.
Я, я ще одну коригуючу, Тарас, от Володимир Миколайович, ситуація в тому, я розумію, що сьогодні на часі, будемо говорити, як озвучив, будемо говорити е, Петро Олексійович, на часі парламентські вибори.
Будь ласка, я тебе прошу.
Можливо, ваші вищі, там буду говорити, керівники, партійні бонзи, тримають вас як плацдарм. Ну, певно, я нічого не хочу говорити, понімаєте? До виборів, провести певну роботу і тому подібне. Чисто так, як має бути. Але повірте мені, все забувається. Вам тут жити, вам тут вирощувати дітей, ростити, верніше, вибачте мені, дітей, вам тут продовжити, щоб ваше покоління росло. Значить, поверніться до громади, до того маленького світу, в якому ви будете жити. Вони говорять одне, ну оскільки ми дивимося, ці всі, понімаєте, декларовані лозунги, вони швидко забуваються, коли люди досягають певної мети. Ми вам гарантуємо підтримку, коли ви прислухаєтеся до думки громади. Ми нічого не вимагаємо сверхъестественно, те, що покоробить вашу гідність чи на якісь негативні вчинки. Ви прислухаєтесь до громади, громада вам дає право рости, розвиватися і бути людиною. Оце, оце моя думка. Не треба конфронтації. Я вас прошу, як старша людина, молодшого. Ви мені все не годитеся. Я з вашим батьком розмовляв. Володимир Миколайович, ну, понімаєте, це вже на емоціях, понімаєте? От я доросла мужчина, я вам кажу, ну, ви, ви зрозумієте нас.
Все прекрасно.
Тому що або ви рішаєте позитивно, це не вимога, це просто вам порада. Або тоді дійсно у нас вже ніякого діалогу не буде, і просто ми, і ви будете жаліти, і ми будемо жаліти. Пройде невеликий період, і ми скажемо, да, був, був такий нульова, нульова позиція, яку можна вирішити. Будь ласка, прислухайтеся.
І, звичайно, хотілося ще б сказати про те, про ситуацію в державі. На сьогоднішній день дуже непроста ситуація в державі, і на цих подіях не хотілося б робити ці поступки наші вимушені. От. Звичайно, ми повинні думати, як захистити свою державу, а ми ще повинні думати тепер, як в громаді навести лад. От.
Але держава починається з району, напевно.
І, звичайно, і Володимир Миколайович, ви теж повинні це відчувати, що не повинно бути якийсь деструктив в громаді для того, щоб був спокій в державі. І не відволікати, от навпаки, повинні і молоді показувати, що повинні, повинен бути якийсь патріотизм, повинні бути якась консолідація і йти на якісь пожертвування. А ми займаємося тим, чим не потрібно займатися. Невже тут не зрозуміло? Ми не живемо десь в мегаполісі, чи в обласному центрі, чи десь в столиці, де, де є якісь багато течій. У нас, мабуть, одна вулиця, по якій потрібно ходити, вітатися і знати, хто є хто і як, від, як вести себе.
Течія у нас одна, Радивилівський район.
Це ж, ну, так просто. От. І ми навпаки повинні показувати якийсь приклад і області, і всім остальним, що в нас в районі от така ситуація, що ми згуртовані і готові до любих несподіваних неприємностей. І перші може, повинні реагувати. А в нас виходить, от як завжди.
Патріотизм району на другому місці, на першому місці власні амбіції.
Да, і реально дивитися на те життя, яке є сьогодні.
От.
Володь, так, щоб завтра, бо завтра вже буде незручніша ситуація, коли буде йти, по- по- приходять всі на нараду і розмова буде трошки різкіша.
Все? Я зрозумів.
Так що краще, да.
Все? Добре.
Все, на тому і хватить.
Дякую.
Ми вас попросили.
На сьогодні хватить. Політінформація проведена.
Це, це політінформація.
Все, дякую, Володимир Миколаївич, що нас вислухали.
Вам дуже дякую.
Все.
Всього доброго.
Всього доброго.
До завтра.